Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо з вами про імпульсні зарядні пристрої від компанії foxsur. Це китайський виробник, але хорошої якості і з непоганим спектром по лінійці приладів. Купити даний прилад можна в нашому інтернет-магазині PRODIAG. Там також можна ознайомитися з детальними характеристиками та порівняти з іншими моделями. Улюблена наша рубрика «Розпаковка».
Nice.
І в комплектації у нас сам прилад та інструкція. Інструкція на різних мовах, це англійська із наших таких найбільш зрозумілих та російська. Тож перейдемо до самої зарядочки. Почнемо ми, власне, з самих мінусів, про які пишуть в інтернеті по даній моделі. Перша з цих мінусів – це якість корпусу. Чесно скажу, за останній рік якість корпусу суттєво покращилася, і я думаю, що тут вже немає якихось там нюансів, мінусів і тому подібне. Далі, другий нюанс у нас – це короткий кабель до розетки. Пишуть 30-40 см. На сьогодні ми заміряли це близько 70 см, хоча навіть на мою думку, все ж таки йому варто було б метр, хоча б а то й півтора, це було б набагато зручніше. Далі, що у нас там ще з мінусів, це датчик температури. Так, він справді дуже бреше, і про це навіть пишуть в інструкції, що він тільки для довідки і допускається погрішність. Ну, яка погрішність, наскільки в нормах для виробника, це вже загадка. Тепер перейдемо до цікавішого. Це плюси даного приладу. Перший основний плюс – це ціна. Це один із самих доступних приладів для зарядки на ринку. І при цьому це доволі хороша якість виконання, хороший виробник, хороший завод. Також якісні доволі крокодили для самої зарядки. Якісні також комплектуючі, якісний хороший шнур. Прилад має в собі захист від переполюсовки та захист від перенапруги. Також прилад відрізняється дуже простим використанням, тобто тут є лише одна кнопочка, це для включення або виключення режиму repair, режиму ремонту. Варто відмітити ще дуже хороший вентилятор, який і тихий, і доволі гарно охолоджує, тобто навіть літом ми тестували, зарядка не перегрівалася. Також вага цієї зарядки всього 380 грам, розмір її 150 на 85 на 60 мм. Зарядний пристрій підтримує роботу, по суті, з усіма акумуляторами на 12 вольт. Це і звичайні мокрі акумулятори, це і AGM гелові, і свинцево-кислотні, і необслуговувані. Він підтримує роботу з акумуляторами ємкістю від 4 до 100 Ах, але рекомендується виробником акумулятори малої ємкості від 4 до 15 Ах заряджати лише в режимі repair відновлення, тому що там іде зарядка низьким током, яка краще підходить для малої ємкості.
Робоча температура даного приладу від мінус 20 до плюс 45 градусів. Максимальний струм заряду це 5 А, максимальна напруга це до 15,5 вольт, залежно від того, який режим. А про режими зараз детальніше. Перший режим – це нормальний режим, коли у вас на екрані не відображається ніякого індикатору. Це зарядка при температурі від 12 до 30 градусів. Другий режим – це літній режим, це при температурі більше 30 градусів. При такій температурі він видає максимум це 14,4 вольта. І зимовий режим – це до 12 градусів тепла, він видає 15,5 вольт. Час заряду акумулятора на 40 Ах займає по заявці виробника 8 годин, на 60 Ах 12 годин та 100 Ах це 20 годин. Найкоротша відеоінструкція по використанню. Вставляємо в розетку вилку, крабики. Червоний у нас буде на плюс, чорний у нас на мінус. І бачимо, що відразу блимає у нас charge зарядка, бачимо струм, це 5,3 ампера, бачимо напругу 12,2 вольта, 12,3, і зараз будемо бачити температуру. При цьому, хоч у нас зараз 9 градусів лише, у нас не світиться ні зимовий режим, ні літній режим, тому, можливо, просто відображення температури йде некоректним, а зарядка при цьому бачить все правильно, не знаю. Тепер перевіримо захист від переполюсовки. Тобто беремо червоний на мінус, чорний на плюс, бачимо error і бачимо, світиться індикатор помилка. Тобто прилад не дасть вам щось зробити не так. Беремо на місця і перевіримо режим ремонту. Це він вмикається кнопочкою Repair ремонт. Бачимо пул на екрані і бачимо значок Repair. При цьому можна відмітити навіть по самому вентилятору пульсацію, тобто він справді працює. Ми перевіряли цей режим на своєму акумуляторі, він дав приріст в 30%, тобто у нас був акумулятор близько 40% вже живучості показував, зараз він показує близько 70%. В даному режимі виробник не рекомендує заряджати довше 8 годин. Якщо ви не вимикаєте його самі, автоматично через 24 години від ввімкнення зарядки він переходить у звичайний режим і підтримуватиме звичайний заряд по акумулятору. Також у звичайному режимі, після того, як ви бачите на екрані Full, це буде означати, що акумулятор заряджений. Виробник рекомендує ще потримати зарядку близько години-двох, тому що навіть при повному заряді він ще може дозаряджати. Тому краще потримайте ще годинку-дві.
Можливі помилки по роботі даного приладу. Наприклад, у вас на екрані світиться full, але батарея насправді не є повністю зарядженою. Можливою причиною може бути те, що внутрішній опір батареї надто великий, ємкість батареї вже зменшена, тоді напруга буде відразу виростати і в результаті буде статус full, навіть коли батарея ще не повністю заряджена. В такому випадку ми рекомендуємо прогнати акумулятор через режим repair, ремонт. Це трошки відновить батарею, я думаю, що тоді помилка ця ваша піде. Другий варіант, який може бути, це коли напруга батареї в нормі, але зарядний пристрій не працює. Тоді перевірте, чи є живлення 220 вольт. Останній варіант, який ще може бути, це не можна досягнути статусу full після зарядки протягом тривалого часу. Або, наприклад, батарея перегрілась, википіла вода, напруга батареї тоді буде низькою, батарея не може повністю зарядитися. В такому випадку зупиніть зарядку, перевірте нагрів, перевірте електроліт і тоді проведіть 1-2 цикла заряд-розряд, заряд-розряд і перевірте статус акумулятора. Друзі, підіб'ємо підсумки. За доступну ціну ви отримуєте повністю автоматичну зарядку, яка буде заряджати вам акумулятори від 4 до 100 Ах, яка спокійно замінить вам ті громадні зарядки радянського зразка постійного струму. Тому це дуже класний вибір і цілком адекватне рішення для особистих потреб. Якщо вас цікавлять також інші моделі по виробнику foxsur, підписуйтесь на наш канал, ставте палець вверх та пишіть в коментарях, на які моделі варто зробити огляд.